Завтра на сайті обладміністрації Донецька буде опублікований перелік документів, які необхідні для оформлення перепусток фізичним особам та транспортним засобам. Це буде завтра. Дія перепусток розпочнеться з 21 січня цього року. Тобто є час для того, щоб громадяни, керівники підприємств, установ підготували відповідні запити, оформили документи та отримали ці перепустки.
До 21 січня яким чином?
А з 21 січня розпочнуть використовуватися під час перетинання лінії зіткнення перепустки і перепуск фізичних осіб, а також транспортних засобів буде здійснюватися лише за перепусткою. Таке рішення.
Ви сказали, що перепустки діють з 21 січня.
Так точно.
А до цього часу як людям виїхати?
До цього часу перепустки не потрібні і перетинання лінії зіткнення за тими правилами, які існували до сьогодні.